Штовханина та черги – все через великі суми у платіжках за газ. Жителі Сум та Сумського району з шостої ранку займають чергу, а після відкриття установи годинами чекають на спілкування з операторами ПАТ «Сумигаз». Чому так відбувається, дивіться далі.
До нашої редакції звернулись обурені сумчанки, які тільки-но побували в установі ПАТ «Сумигаз». Жінки просто у відчаї. Показники, які вони передавали за допомогою дзвінка та ес ем ес, просто не враховують. А щоб добитися роз'яснень, в установі необхідно займати чергу з шостої ранку.
Свекруха моя дзвонила на оператора, давала свої показники. Е, Сьогодні я вже другий, третій раз я вже сьогодні приїхала розбиратися з цим питанням. Немає ні мого ес ем ес у них не прийняте, ні моєї свекрухи немає, те, що вона дзвонила оператору показників. Е, Свекруха дала показники на п'ять кубометрів газу, а квитанція прийшла на три тисячі сімдесят вісім гривень.
Приїжджаємо ми на восьму годину ранку, уже е, з шостої години ранку стоять люди, по, по дванадцять, по п'ятнадцять людей. Черги не, незчисленні, просто потоки незчисленні. І ще й начальник охорони приходить, м, возмущається, що ми так громко, що рішайте ці вопроси.
Ми вирушили до ПАТ «Сумигаз». Усередині будівлі величезна черга, вона ледь рухається, а люди втомлені і змучені. Охорона намагається вивести нас на вулицю. Лише погроза викликати поліцію та обурення людей у черзі їх зупиняють. Жителі Сум і району розповідають, що передавали одні показники, а в квитанціях побачили зовсім інші.
Я подавала п'ять, а прийшло тринадцять. Ну, що це таке, я не знаю.
Вони, ось дивіться, п'ятсот двадцять вісім кубов лишніх мені написали. Мені треба заплатити п'ять тисяч. Де я їх візьму? У мене їх немає п'ять тисяч.
Якщо пенсія дві тисячі чотириста, я повинна заплатити, подивіться, вісім тисяч. Це мені що, хату продати, щоб заплатити? Оце приклад геноциду. Правильно люди роблять, що виїжджають. Молодь. Нам ніде діться, так ми будемо доживати, ми будемо вимирати.
Знесилені люди говорять, у довжелезних чергах стоять зранку.
А це приїхали на вісім часов і до сих пор голодні, не, навіть чаю ж спішили. І ще ж не, ніде не сісти, ні туалетів нема, нічого, абсолютно. Якесь повне издевательство над людьми.
С больными ногами сижу вот тут со всеми. Зачем это надо, если у них головы нема? На, на других надо принимать.
Подивіться, яка черга, я повинна вистояти і отримати інсульт чи інфаркт після такого стояння, щоб достоїтися до них і одержати пояснення.
Представники «Сумигазу» величезні суми у платіжках пояснюють, спираючись на монетизацію субсидій. Суми у квитанціях у цьому місяці більші, бо там не зазначена нарахована субсидія, котру люди отримали живими грошима.
Споживачі, які скаржаться з приводу того, що не відповідають об'єми спожитого газу, ця ситуація могла виникнути лише у випадку, якщо Було неправильно передані показники, як показники газу, або невчасно.
Як бачимо, люди винуватять газовиків, ті стверджують, що помилилися люди. Та є лише результат – довжелезна черга, у якій обурені і знесилені споживачі вимушені стояти годинами, аби прояснити свою газову ситуацію, бо сплатити такі суми у квитанціях їм не під силу. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини С Т С.